Вітаю, відеоурок всесвітньої історії на теми «Консульство та імперія у Франції». Ми з вами на минулому уроці сказали, що в листопаді тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року в результаті державного перевороту до влади прийшов Наполеон. Е, Вот. Так званий термідоріанський режим або термідоріанська реакція завершується, завершується і вся революція, яку ми називали французька. Вот, влада переходить до трьох консулів, першим з яких був Наполеон. Е, Вот. І період, коли Наполеон був консулом в історії Франції, називається консульство. Період консульства з тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча вісімсот четвертий рік. Е, Для того, щоб закріпити свою владу, Наполеон в грудні сімсот дев'яносто дев'ятого року е, приймає четверту конституцію Франції. Е, Вот. Ну і, як завжди, по стандартному шаблону характеризуємо. Форма правління зберігається республіка. Чому? Тому що надбання французької революції, я про це тиждень тому казав, це республіканська форма правління, і Наполеон її зберігає. Законодавча влада у нас розділена на чотири частини. Державна рада, яка е, створює проекти законів, трибунат, е, це частина законодавчої, законодавчої влади, де відбувається обговорення законопроєктів, законодавчі збори приймають ці законопроекти, е, вот, і Сенат охороняє законопроекти. Вот. Для чого створена така достатньо проблемна, е, багатоступенчата, да, влада? Для того, щоб е, не змогла е, виникнути ситуація, коли Наполеона можуть там скинути з влади і так далі. Виконавча влада знаходилася в руках першого консула, от яким же і був Наполеон. Ну і Наполеон повернув загальне виборче право для чоловіків з двадцяти одного року. Окрім Конституції, ось що зробив ще Наполеон в період консульства. Було засновано французький банк, це зроблено для того, щоб стабілізувати економічне становище, тому що після революції була е, держава стояла на межі банкрутства, інфляція, е, от, дефіцит товарів і так далі. І саме цей французький банк мусив видавати, е, по-перше, стабілізована була національна валюта, франк. По-друге, банк видавав кредити на початок розвитку підприємницької діяльності. В тисяча вісімсот першому році Наполеон укладає конкордат. Конкордат – це таке історичне поняття, яке позначає угоду між Папою Римським і якимось керівником держави, ну, верніше, керівником якоїсь держави. В нашому випадку це конкордат Наполеона і Папи Римського. За цим конкордатом Наполеон визнав католицизм державною релігією, натомість Папа Римський не став вимагати від Наполеона конфісковані під час революції церковні володіння. І таким чином Наполеон там дуже просто отримав підтримку, велику підтримку католицької церкви. Але е, багато людей, які тоді, ну, вірніше, не багато людей, а багатії, так би мовити, які тоді знаходилися при владі, які прийшли при владі в результаті французької революції, ми про це казали, да, це буржуазія, скажімо так, вони боялися якихось соціальних потрясінь, плюс до цього е, починають собі себе знову проявляти роялісти. Я вам нагадаю, роялісти – це прибічники відновлення монархії, прибічники короля. Вот. Тому Наполеон вирішив е, отримати титул імператора і посилити свою владу. Значить, і ось е, період, коли Наполеон е, був імператором, в історії Франції називають Перша імперія з тисяча вісімсот четвертого по тисяча вісімсот чотирнадцятий, потім там невеличка перерва була, про це поговоримо через тиждень, і тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. В травні тисяча вісімсот четвертого року е, Сенат, да, остання ланка законодавчої ради, проголошує Наполеона імператором. Е, вот, і в грудні він коронується, да, Папа Римський коронує Наполеона імператорською короною. Вот. Тобто тисяча вісімсот четвертий рік – це рік коронації, верніше, рік проголошення Наполеона імператором, ну і, відповідно, початок так званої Першої імперії. Під час Першої імперії Наполеон звернув свою увагу на впорядкування законодавства. От першим, з, з першою зміною законодавчою було створення так званого цивільного кодексу. Слово кодекс – це збірка законів. Цивільний кодекс, або його ще називають Кодекс Наполеона, дуже важливий документ, в якому, знову ж таки, про, було чітко прописано рівність всіх громадян, вот, недоторканність особи і недоторканність приватної власності, свобода підприємницької діяльності. І от оцей цивільний кодекс потім в майбутньому е, статті цього цивільного кодексу е, візьмуть для формування свого законодавства близько сімдесяти країн Європи. Вот, тому цивільний кодекс – це досягнення юридичної, скажімо так, науки.
Також був прийнятий торгівельний, або його ще називають комерційний кодекс. Там було прописано всі нюанси щодо цих торгівельних операцій, підприємницької діяльності, от, податків і так далі. І також був прийнятий кримінальний кодекс, де чітко було встановлено перелік злочинів і покарання за ці злочини. Вот. Також в кримінальному кодексі було прописано, що всі люди рівні перед законом, вот, і так далі. Зрозуміло, що Наполеон багато уваги приділяв армії, приділяв зовнішній політиці, тому ми зараз поговоримо про такий момент, який в історію війшов під назвою Наполеонівські війни або війни Наполеона. Тобто це, це ті війни, які вела Франція під час консульства та імперії. Вот. Тут у нас карта нам буде потрібна. Значить, ми з вами на минулому році казали, що вот, існувала друга антифранцузька коаліція, яку Наполеон в тисяча вісімсот першому році розгромив, і в тисячу, вже під час е, імперії в тисяча вісімсот п'ятому році створюється третя антифранцузька коаліція у складі Британії, Австрії, Росії, Швеція, ось отут, Швеція і Неаполітанське королівство. Чому Неаполітанське королівство? Тому що я вам нагадаю, що північ і центральну Італію Наполеон законтролював в результаті діяльності проти другої антифранцузької коаліції. Першою важливою подією боротьби з третьою антифранцузькою коаліцією стала подія, яка відбулася в жовтні тисяча вісімсот п'ятого року біля мису Трафальгара, ось біля Гібралтарської протоки. З одного боку, тут був британський флот на чолі з відомим адміралом Гораціо Нельсоном. Ми про Гораціо Нельсона казали, коли він наніс поразку Наполеону в Африці, ось отут, да, ці єгипетські походи. Вот. З іншого боку, франко-іспанський флот, вот, біля мису Трафальгар, да, ця битва відбулася, вона ще називається Трафальгарська битва. В результаті е, талановитих навичків е, полководця, скажімо так, Гораціо Нельсон наніс важку поразку франко-іспанському флоту, він його весь розтрощив. От, е, тобто тут у нас на морі була цілковита поразка Франції та французько-іспанського флоту, сам Нельсон був поранений і невдовзі помирає. Але через декілька місяців, в грудні тисяча вісімсот п'ятому році, вже, скажімо так, сухопутна битва на території сучасної Чехії, Населений пункт Аустерліц, ось показує. Е, от, зустрілися три імператори, три армії: російська, французька та австрійська. І в історію ця битва війшла під назвою «Битва трьох імператорів». Тут Наполеон завдав поразки російським і австрійським військам, і в результаті цієї поразки третя антифранцузька антифранцузька <clears throat> коаліція розпадається. Значить, Росія тоді керував Олександр Перший, Австрійською імперією Франц Другий, от, ну і Наполеон як імператор. Повторюсь, в результаті цієї поразки розпадається третя антифранцузька коаліція. Вот, і наслідком поразки тут Австрії є те, що в тисяча вісімсот шостому році розпадається Священна Римська імперія, яка проіснувала, нагадаю вам, з дев'ятсот шістдесят другого року, тобто майже тисячу років. Наполеон змусив австрійського імператора відмовитися від титула імператора Священної Римської імперії, і на місці Священної Римської імперії виникає у нас окрема Австрійська імперія, самостійна повністю. От у нас кордони Римської імперії, ось взагалі, да, ось оце розовеньке, розовенький пунктир, це була Австрійська імперія. Також на землях німецьких, які входили до складу Священної Римської імперії, ось отут був створений під протекторатом Наполеона так званий Рейнський союз. шістнадцять е, німецьких територій, німецьких земель під контролем Наполеона. І оце ось е, створення цього Рейнського союзу викликало утворення четвертої антифранцузької коаліції Британія, Прусія, Росія. Знову ж таки, Британія, ось у нас Прусія, теж німецькі землі, але і Пруське королівство існувало, ну і Росія. Вот. В жовтні тисяча вісімсот шостого року в битві під Єною, ось у нас Єна, це територія Рейнського союзу, Наполеон завдав поразки пруській армії, і через декілька днів він вступає до Берліну. Берлін як столиця Прусії. Вот. В цьому ж Берліні Наполеон підписує документ, який називається «Декрет про континентальну блокаду». В листопаді вісімсот шостого року запроваджується континентальна блокада. Вона була спрямована проти Британії. Що таке континентальна блокада? Всі залежні та союзні держави і території, верніше так, всі е, залежні від Наполеона і союзні Наполеона держави Європи мусили відмовитися від торгів, торгівлі з Британією. Таким чином він хотів вивести Британію з панівних позицій в Європі. Так звана континентальна блокада.
Вот. В червні тисяча вісімсот сьомого року між Францією і Росією відбувається підписання Тільзитського міру. Ось у нас Тільзит на території Східної Прусії. Тут у нас на території Східної Прусії велись у нас військові дії між Францією і Росією. Ці військові дії були на користь Наполеона. І от російський імператор вимушений був підписати ці, цей Тільзитський мир, за яким, по-перше, Росія приєднується до континентальної блокади, потім Прусія там втрачає території, які були населені поляками, і пруси цю територію отримали після поділів Речі Посполитої. І ось у нас Наполеон на оцих польських землях Прусії утворює Варшавське герцогство. Пам'ятаєте, я вам по історії країни казав, да? Наполеон хотів відродити Польщу, ну Польща поки ем, це забагато, але Варшавське герцогство він створив, е, вот, і ця територія, вона залежала від Наполеона. Е, вот. В тисяча вісімсот дев'ятому році у нас утворюється п'ята антифранцузька коаліція, в яку війшли Британія і е, Австрія. І ось в липні тисяча вісімсот дев'ятого року недалеко від Відня, столиці Австрії, в населеному пункті називався Ваграм, відбулася битва під Ваграмом. Вибачте. Битва під Ваграмом. От, в цій битві зазнали поразку австрійці, Наполеон війшов в Відень. От, потім австрійці трошки пізніше вимушені були підписати мирний договір з Наполеоном, ем, за яким теж при, Австрія тепер приєднувалася до блокади, континентальної блокади Британії. Австрія втрачала частини своїх територій, наприклад, вони втратили вихід до Адріатичного моря, і ось після е, розгрому, вона проіснувала п'ята коаліція, коаліція недовго. От після поразки п'ятої антифранцузької коаліції в вісімсот дев'ятому році, на початок тисяча вісімсот десятого року Наполеон е, мав найпотужнішу армію і найпотужні позиції в Європі. Значить, які були залежні території від е, Наполеона? Іспанія. В Іспанії керував брат Наполеона Жозеф Наполеон, Іспанія, Рейнський Союз, тобто більшість німецьких земель, Варшавське герцогство і, ви бачите, частково Італія, вони були залежними від французів. Тобто Наполеон через загарбницькі війни і взагалі наполеонівські війни, якщо раніше, да, революційні війни – це захист від нападу європейців, французи, то тепер Наполеон, я вам ще минулого року казав, що Наполеон проводив агресивні загарбницькі війни в Європі. Е, вот, і повторюю, на тисяча вісімсот десятий рік Наполеон і Франція стають найпотужнішими в Європі. Ну і далі стоїть питання з Росією. Що далі у нас з Росією, тому що через Континентальну блокаду Наполеон трошечки е, похитнув становище Франції, ой, вибачте, становище Британії, але була ще один ворог — Росія. Ми про це трошечки казали по історії України. На наступному уроці продовжимо, чим завершилися наполеонівські війни і до чого вони призвели. На цьому все. Дякую за увагу.